Як повторити такий класнючий, мега крутий тренд, який недавно завірусився в Інстаграм. І так, для цього вам потрібно попасти до мене на мій канал, ваш провідник світ інтернет-просування. Робимо ми це все через шапку профіля. Попадаємо на мій канал, скачуємо собі одну або дві з цих шаблонів дівчат, а потім переходимо до безкоштовних уроків і вибираємо з безкоштовних уроків, як змінити обличчя. Переходимо на ось такий канал. Якщо ми спустимося вниз, то на цьому каналі, точніше в групі цій, буде багато ще шаблонів, на яких можна змінити обличчя. Заходимо на YouTube, дивимося уважно інструкцію, як змінити обличчя, і переходимо на той самий сайт, в якому ми це будемо робити. Так як у нас вже є скачані ці дівчата, давайте я візьму цю і беру своє обличчя. Обличчя я своє беру, давайте з цього фото. Ви зробите так само, натискаємо обмін і безкоштовно отримуємо за лічені секунди ось таку копію трендового фото. Після можна змінити. В мене, по суті, нічого не змінилося, тому що це і є моє фото. Натискаємо «Завантажити», подробиці, і ось тут моє фото вже готове до використання. Завантажили. Ще можна зробити наступний крок, зробити оживлення цього тренду і отримати ще ось таке. Зараз покажу в сторіс, як воно виглядає, коли йде оживлення. Так, чекаємо. Угу. Я не робила все, я зрозуміла, я не робила. Ще покажу вам в каналі, де у нас знаходяться ще більше таких фото. Ось такі, ось такі, ось такі. В кожній ляльці ви зможете змінити своє обличчя. І також можна оживити. Оживлення виглядає ось так. Трам-та-там, повторюємо тренд.